Him, her, them, their, you, us. Що? Як всьому цьому розібратися і не переплутати? Друзі, сідайте зручніше, беріть блокнотики, трошки попишемо, але все стане дуже зрозуміло. Привіт! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! Отже, ми знаємо, що у нас існують е, наші займенники I, he, she, it, you, we, they. Це е, займенники, які відповідають на питання «хто?». Тобто вони зазвичай будуть стояти десь на першому місці, на перших місцях в реченні, і вони є суб'єктами в реченні, тобто головною дійовою особою. Дуже раджу подивитися відео про порядок слів у реченні, це дуже допомагає ґрунтовно зрозуміти різницю між українською мовою і побудовою речення в англійській мові та в чому між ними різниця. І коли ми знаємо ці займенники, час вивчити присвійні займенники. Що таке присвійні займенники? Це слова, котрі відповідатимуть на питання чий? Мій, твій, його, її, наш і так далі. І давайте пройдемось по табличці. I стає my, я моє.
My life was good.
He стає his, він його. Чий його? Його телефон, його книга.
Plus, Marshall's found the love of his life.
She стає her. Her book, her phone.
Her mission was to provide decent healthcare for everyone.
Друзі, якщо ви хочете покращити свій рівень, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. It стає its. Зверніть увагу, без апострофа its. Наприклад, хто у нас буде, може, може бути its? Наприклад, країна. Наприклад, її культура. Її мається на увазі культура країни. Its culture. Або, наприклад, у нас є собачка, і у собачки є іграшка. Буде its toy. Її іграшка. Але ми пам'ятаємо, що в англійській мові він, вона – це тільки люди, тому все, що не людина, буде it. А щоб сказати, що це належить не людині, а якомусь іншому об'єкту, буде its. Наприклад, у нас є місто, і хочемо сказати, що його культура дуже різноманітна. Uh, we have a city. Its culture is very diverse.
It even has its own cute nickname, the cuddle hormone.
Далі we, our. Ми, наш. Наша країна.
Uh, Lily's gonna be our new office assistant.
Ah.
You, your. Ти, твій. Your phone.
I'm so sorry I missed your party.
They, their. Їхній. Their phone.
Doctors aren't legally allowed to date their patients.
І, друзі, ще раз, ця табличка є присвійними займенниками, відповідають на питання чий. А наступну табличку ми умовно назвемо object. Знову ж таки, пропоную подивитися відео про порядок слів. Вам дуже стане зрозуміло, що таке object у реченні. Якщо коротко, об'єкт – це щось або хтось, над чим або над ким виконується певна дія, або з ким чим виконується певна дія. Наприклад, я маю блокнот. Be legendary. Блокнот в цьому реченні і є об'єктом. Я маю кого? Що? Блокнот. І блокнот, ноутбук, буде об'єктом в реченні. Або я купую телефон. Я купую що? Телефон. Або я зустрічаюся з подругою. Зустрічаюся з ким? З подругою. Ось це є приклади об'єкту в реченні. І ось коли у нас займенник є саме об'єктом в реченні, тобто об'єктом певної дії, тоді ми маємо використати цю третю колонку об'єкт. Отже, як це виглядатиме? I стає me. Я мене. Наприклад, він бачить мене. Кого мене? Він бачить. Тобто виконує дію бачити. Над ким? Наді мною. Me.
My mother gave me some money to go buy milk.
He стає him. Я бачу його. I see him. Кого його? Тут вже не відповідь на питання чий. Не his, а him. Я бачу його. Кого його? Не чий, а кого.
And I tried to thank him for doing his work.
Наступне. She стає her. Я бачу її. Her. Так, так співпадає з а, володінням. Так само відповідь на питання чи або кого однаково.
So? Did you kiss her? No.
It залишається it. Я бачу це. I see it.
Answer it.
No, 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 not right away.
We стає us. They see us. Вони бачать нас. Кого нас? Знову ж таки, не чий, our, а кого нас, us. They see us.
Okay, where was I?
You were telling us how you met Mom.
In excruciating detail.
You також залишається you. I see you. Я бачу тебе. Нічого не змінюється, але це об'єкт. Відповідає на питання кого.
Let's go.
Word up.
We're coming with you.
І останнє they стає them. I see them. Я бачу кого? Їх. Не їхній, а їх. Я бачу кого? Їх.
Let's fall in love and get married and have kids and drive them to soccer practice.
I'm not.
Ось і все, друзі. Оптимально, щоб запам'ятати ці е, дві колоночки, я рекомендую робити вправи і вивчати ці слова у певних контекстах. Е, вивчення саме у контексті зазвичай найкраще допомагає нам не просто запам'ятати правило, але і перевести його на автоматизм, тому що наша мета у мові – це не думати про граматику, це говорити автоматично. Отже, внизу під відео я залишаю для вас вправи для практики і також окремі речення, котрі ви можете вивчати як певний готовий контекст, і це пришвидшить ваше автоматичне розуміння цієї теми. І на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Як завжди, якщо залишаються якісь питання, пишіть обов'язково. Залишайте вашу вподобайку, підписочку, ставте дзвіночок і до зустрічі у нових відео.